Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Пофарбувала волосся. Ось така в мене фарба. І в мене зараз коротка зачіска, тому я розділила на дві частинки. І ще наступний раз у мене буде. І там ще є рукавички, але у мене ті одноразові, я їх вже вділа, думаю, нічого, на наступний раз буде, тому заощаджуємо. І ще я купила собі іграшку, буду бавитися. Це я купувала в Простор, 144 гривні коштує. Я вам зараз ближче покажу, що там, як там. Тому що я дивилася, так виглядає. Ну, і вирішила, що мені теж це таке потрібно. Ось так запаковано. Ні, нормально. Ну, я його ще не протирала, не мила. Тут ці кульки. Єдине, що я пам'ятаю, це якщо робити собі масаж. Ну, я так тільки спробую, бо я зараз ще не вмивалась, то доверху треба. А воно так відчувається. І ти коли проводиш, воно як наче стискає отут. Ось так робити. Ось так. Ага, ти як береш, от бачите, ой, це я вперше пробую. І воно дійсно як стискає. Ну, там пофарбоване волосся, я не можу зробити, як я робила. Але коли от ввечері там вмилася, прийняла душ, навіть у ці моменти. Ну, треба ж зняти, я так пробую просто. О! Я пам'ятаю, що всі рухи мають бути уверх. Бо там волосся зафарбоване, і я щоб не замазати. А воно ж цікаво. Ну, тобто, купила собі іграшку, буду бавитися. Ну, таке, а що це таке? А, просто, воно просто тут. Я думала, тут щось переключ... А може за це треба тримати?
Ні, різниці немає. А я дивилася в інтернеті такі штуки. Ну там, можливо, і якість краще буде, але 1600. Та думаю, на що мені така іграшка? А в простор заходжу, дивлюся, 144. І коли я бачила ціну 1600 з чимось, там, не пам'ятаю, а, на розетці, коли я робила замовлення, коли я вже знаю ціну 1600 з чимось, можливо, то професіональні. А це так, знаєте, на повсякденну, ну, тобто вдома так щодня. Непогано так воно прихватує. Оце такі у мене новинки. А фарбу купувала, хотіла ж взяти 0,2, чому взяла 0,1. І в руки брала 0,2. Дивлюсь, одиничка. Ну, думаю, добре, нехай вже буде одиничка. Тому такі у мене поки що покупочки. Зараз витримаю 50 хвилин, буду змивати волосся. І нарешті я пофарбувалась, тому що мені от зібратися і почати, ну, це якась така довготривала історія. А як вже почала, то процес пішов, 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 побіг. То так завжди воно буває. От пофарбувала волосся і наче зовсім інше обличчя. Замість того бальзаму, який я залишила на наступний раз, який в комплекті йшов, я використовувала такий спрей. Різниці не відчуваю, волосся таке гладеньке, приємне. Це я сьогодні дуже рано прокинулась, то вирішила пофарбувати волосся, тому що тягнути більше немає було коли і час є. О, зараз підемо з вами на острів кохання. І я хочу подякувати кожному з вас стосовно минулого відео за ваше розуміння. І я чудово розумію, є різні люди, і дякую всім, хто мене правильно зрозумів. Ну, а є люди, які не зрозуміли. Ну, що ти поробиш? Різні люди є. Тому дякую вам велике. Сподіваюсь, мої дорогенькі, що з вами все гаразд. Жахлива ніч була. І Не буду я переказувати новини, які ви чудово знаєте. У мене сьогодні і вночі, і зранку така думка, слава Богу, що Катя вдома, що вона ще не поїхала до Києва. Хоча б цей раз. Так. Хоча планувала вона вже четвер їхати, але щось відмінилося, щось якось от так складається, що вона ще поки що залишається вдома. І я так, що все одно дивитися в новинах, як рятувальники загинули, які приїхали рятувати людей. Це я не знаю, де людина бере стільки сил, але а що ти поробиш? Хіба у нас є інший вихід? І тому все переживемо. Головне, бережіть себе. Так. Не думаю, що я скажу вам зараз щось новеньке, але щастя в таких дрібницях. Ранок. І це таке щастя, коли ти йдеш за свіжим хлібом. Дівчата, нічого не змінюється, навіть пакети ще такий мокрий. <laughs> Взяла свіжий хліб, який він запашний. А гарячий навіть в руці тримаю і відчуваю, що поки в торбу класти не буду. Все як завжди. Обожнюю стабільність. У нас біля театру отакі клумби поробили і висадили чорнобривці. І здавалося б, та що тут такого? А естетично якось уже і добре. І це на все літо і аж до осені буде. Отакі три клумби біля нашого театру. Іду зараз біля нашого театру і пригадала, що я вам не розповіла, про що була вистава. А вистава була життєва. Як чоловік одного дня пішов за хлібом та не повернувся в родину, а повернувся, коли вже пішов, коли діти були малі, а повернувся, коли діти вже дорослі. І мати завжди казала, що де їх батько, вона дітям казала, він герой аграрії. Ну і діти вважали, що загинув, як щось пов'язано з аграрним там напрямком. І потім, коли він повертається, і діти кажуть: мама, так він же живий. Чого ти казала, що він герой аграрії? Ну як же, каже, пішов за хлібом та і зник.
І потім поступово, коли повернувся чоловік і намагається налагодити відносини з дітьми, з дружиною, одна подруга якось перестає приходити, інша кудись зникає, там щось. І з часом, коли начебто так, ну, майже помирилися ці чоловік з жінкою, і випадково на вулиці вона зустрічає подругу, і виявляється, що цей чоловік і до тієї подруги почав бігати, і до тієї, тобто подруги знов зникли, людина не змінюється, як раніше гуляв, так і зараз гуляє, але до сім'ї таки його тягне. І от отак. І посміялися, і так, нічого нового, як то кажуть, але ну, а життєві історії, вони одна на одну схожі. Що там можна казати? Одна на одну схожі. Тільки прізвища різні, міста різні, а історії вони схожі. Непогана така вистава, з гумором, нічого зайвого. Мені сподобалось. «Повернення блудного батька» називається вистава. Привіт, Тарас Григорович. Тут біля театру теж у нас такі чудові троянди. Вау! Яка краса! І в Розарій не треба їхати. І червоні, і тут такі горщики зробили. Квітнуть. А ви тільки подивіться, як тут приємно бути, посидіти. Такий затишок. І що хочу сказати. Ай, Боже, бережи Україну, українців, наших захисників. І дай, Боже, справедливого миру Україні. Ризикнула, сіла таки Таня на цю красу. І буду завершувати сьогодні наше відео, мої дорогенькі. Хочу побажати вам терпіння, віри. Завжди так не буде. Бережіть себе. Так, є такі обставини, на які ми не можемо повпливати, ми не можемо змінити, але віра – це дуже велика сила. І я вам зараз кажу, знаходячись біля церкви, це дуже велика сила.
І незважаючи на те, що <laughs> я маю всі такі шанси зараз, тут стільки бджол, але якщо ти хочеш, ти сідаєш і ти сподіваєшся, що вони з тобою нічого не зроблять, <laughs> бо вони тут аж гудять так, що капець. Ідемо до своєї мрії, і все буде добре. Ми на це сподіваємося, ми в це віримо. Дякую вам, дорогенькі, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, підтримуємо україномовний контент обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення. Бережіть себе.